Євангелія від Матея, розділ 2. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім, за днів Ірода царя мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали: «Де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись». Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали: «У Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юде, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля». Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла й не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати й побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби й піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І, попереджені вві сні до Ірода не завертати, пустились іншою дорогою у край свій. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові й каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити».
Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерті Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми й послав повбивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія. В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав, він узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся іти туди. Попереджений же вві сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. Послання до Филип'ян, розділ 2. Коли, отже, є в Христі якась утіха, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа та якесь серце і милосердя, то завершіте мою радість. Думайте те саме, майте любов ту саму, будьте однодушні, згідливі. Не робіть нічого під впливом суперечки чи з марної слави, але, вважаючи в покорі один одного за більшого від себе, майте на увазі користь не власну, а радше інших.
Плекайте ті самі думки в собі, які були і у Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса преклонилося всяке коліно на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Отож, мої любі, як то ви завжди були слухняні, працюйте над спасінням вашим в острасі та трепеті, не тільки коли я присутній, але ще більше тепер, коли мене нема між вами. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і дії за своїм уподобанням. Усе робіть без нарікання і мудрування, щоб ви були бездоганні і щирі, як непорочні діти Божі серед лукавого і розбещеного роду, серед якого сяєте, немов світила у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені в день Христа, що я біг не дарма і трудився немарно. Ба навіть коли я мушу пролити мою кров на жертву і офіру за вашу віру, я радуюся і веселюся разом з усіма вами. Та й ви також радуйтеся і веселіться зо мною. Надіюсь у Господі Ісусі послати до вас незабаром Тимотея, щоб і мені на серці стало легше, коли довідаюся про вас. Нікого бо не маю рівного йому душею, що так щиро дбав би про вас, бо всі шукають чогось власного, а не Христа Ісуса. Ви знаєте Його випробувану чесність. Він, як син батькові, служив за мною справі Євангелії. Отож, надіюся його до вас послати, як лиш довідаюся, як воно зо мною. А я маю в Господі впевнену надію, що скоро і сам прибуду.
Але вважав необхідним послати до вас Епафродита, мого брата і співробітника та співвояка, якого ви послали, і служителя в моїй потребі. Бо він за всіма вами побивався і непокоївся, тому що ви почули про його недугу. Він бо справді занедужав смертельно, але Бог змилувався над ним, та не лише над ним, а й надо мною, щоб я не мав смутку за смутком. Тому я послав його вам, щоб ви знову, побачивши його, зраділи, і щоб і я мав менше смутку. Прийміть же його в Господі з усякою радістю і майте таких у пошані, бо за Христове діло він наблизився до смерті, наражаючи життя на небезпеку, щоб доповнити ваш нестаток служіння для мене. Псалом 6. Не докоряй мені, о Господи, в Твоєму гніві, і не карай мене в Твоїм обуренні. Помилуй мене, Господи, бо я охляв, і вилікуй мене, трясуться кості в мене, душа моя стривожена надміру. Ти ж, Господи, докіль? Вернися, Господи, і вирятуй мою ти душу. Спаси мене задля Твоєї ласки. Бо ж хто по смерті Тебе згадає, в Шеолі хто Тебе восхвалить? Знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами обливаю мою постіль, з журби в очах мені темніє. Вони постарілись через моїх всіх супостатів. Ідіть від мене геть, всі лиходії. Господь почув бо голос мого плачу. Почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Всіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад вернуться швидко.
Книга Приповідок, розділ 19. Ліпше убогий, що ходить у своїй невинності, ніж дурний з нещирими устами. Навіть горливість без знання недобра, а хто надто поспішає, помилиться. Безумність людини руйнує її долю, та й ще на Господа вона серцем гнівається. Багатство множить друзів, а бідного покидає і друг його. Фальшивий свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, не знайде рятунку. Багато тих, що запобігають у князя ласки. Кожен друг тому, хто дає гостинці. Убогим всі брати нехтують, тим більше його друзі віддаляються від нього. У кого забагато приятелів, матиме з цього шкоду, так само, хто вганяється за чужими справами. Хто здобуває мудрість, той любить свою душу. Хто розуму пильнує, той знайде добро. Неправдомовний свідок не уникне кари. Хто дихає брехнею, той загине. Не личать дурневі розкоші, тим менше слузі панувати над князями. Розважність людини – це бути повільним до гніву, слава її – переступи забувати. Гнів царський, мов рик лева, а його милість, як роса на рослину. Дурний син батькові нещастя, а суперечки жінчині – безупинне води накрапання. Дім і достатки – то по батьках спадок, але розумна жінка – то від Господа.
Лінивство глибокий сон наводить, душа недбала буде голодувати. Хто береже заповідь, той береже себе самого, а хто словом нехтує, той помре. Хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за його добродійство. Карай твого сина, поки є надія, але б'ючи, не бий його до смерті. Вельми гнівливий прийме кару, бо коли його хочеш рятувати, зробиш ще більше гнівливим. Слухай пораду і приймай навчання, щоб стати мудрим наостанку. Багато задумів у серці людини, але воля Господня, вона встоїться. Плід людини – її милосердя. Убогий ліпший, ніж брехун. Господній острах життєдайний, насичений ним в спокої перебуватиме, і лихо його не спіткає. Ледачий запускає свою руку в миску, та тяжко йому її до рота донести. Коли насмішника вдариш, той простодушний стане розумнішим. Коли розумного скартати, він набереться знання. Хто обдирає батька і проганяє матір, той син ганебний, безсоромний. Кинь, сину, слухати науку, що відводить від слів розумних. Лукавий свідок глузує з правосуддя, а уста грішників пожирають беззаконня. Готові на насмішників дрюки, і на спину дурних удари. Книга Пророка Єремії, розділ 8. Того часу, каже слово Господнє, повикидають з їхніх гробів кості царів юдейських, кості князів їхніх, кості священників, кості пророків та кості мешканців єрусалимських.
І порозкидають їх перед сонцем і перед місяцем, і перед усім військом небесним, яких вони любили, яким служили, за якими ходили, яких шукали і перед якими припадали. Їх не збиратимуть і не ховатимуть. Вони погноєм будуть на землі. І волітимуть ліпше вмерти, аніж жити, усі ті, що залишаться від цього ледачого гнізда, що зостануться по всіх місцях, куди я їх повикидаю, каже слово Господа сил. І ще скажи їм: так говорить Господь, хіба ж як хтось упаде, то не встане? Або як зіб'ється з дороги, то не повернеться? Чому ж ото цей люд єрусалимський відступився відступництвом тривалим, цупко тримається обману і повернутись не бажає? Я пильно прислухався, та вони не говорять, як треба. Ніхто не кається у своїм ледарстві, щоб сказати, що ж це я вчинив? Кожний бігом звертає з дороги, неначе кінь, що у бій стрімголов поривається. Навіть і бусель у небі знає свою пору, і горлиця, і ластівка, і журавель пильнують час їхнього приходу. Народ же мій не знає Господнього розпорядку. І якщо ви можете казати, ми мудрі, закон Господній з нами, то певно, але брехливе перо писак перетворило його на брехню. Осоромились мудрі, збентежились і впіймались. Вони відкинули слово Господнє. Яка ж там у них мудрість? Зате я віддам жінок їхніх іншим, поля їхні займанцям, бо від найменшого до найбільшого усі вони про наживу дбають. Пророки і священники, усі вони чинять обман, гоять рану народу мого легкодушно, кажучи: «Мир, мир», коли миру немає. Стидались би отакі гидоти коїти, але вони і сорому ніякого не мають, не тямлять навіть, що то значить червоніти, тому і попадають між тими, що впадуть. Під час відвідин їхніх вони спотикнуться, каже слово Господнє.
Я так хотів би з них врожай зібрати, каже слово Господнє, але на винограді немає грон, ані смоков на смоковниці, ба й листя і те зів'яло. Дав я їм заповіді, та вони їх топчуть. Чого ми сидимо? Збирайтесь та ходімо у міста твердині і там загинемо, бо Господь, Бог наш, загинути судив нам. Отруйною водою напоїв нас за те, що проти Господа ми згрішили. Ми ждали миру, нічого доброго не було, часу одужання, та ось страхіття. Від Дану чути іржання його коней, від звуку хропіння його жеребців уся земля трясеться. Вони прийшли і пожерли край з усім, що було в ньому, міста і їхніх мешканців. Ось бо пошлю на вас гадюк та василисків, проти яких заговору немає, і будуть вас кусати, каже слово Господнє. На мій біль не знаходжу ліки, серце моє в мені мліє. Ось чути крик доньки мого народу з далекої країни. Хіба вже на Сіоні Господа немає? Хіба царя його нема на ньому? Чого своїми різьбленими ідолами мене обурюють, марнотами чужими? Жнива минули, скінчилось літо, та ми не врятувались. Через рану дочки мого народу я увесь у ранах, я прибитий, жах мене огортає. Хіба ж нема бальзаму в Гілеаді? Хіба там лікаря немає? То чого ж дочка мого народу не приходить до здоров'я? Хто моїй голові дасть воду, моїм очам джерело сліз, щоб я день і ніч міг плакати по забитих дочки мого народу?